Надзвичайний момент. Всіх вітаю. Дощ в Іспанії. Я вийшла на прогулянку, щоб посадити кактус. У мене є такий кактус, я його з собою взяла. Він там. <laughs> Просто я вважаю, що саме, що саме, саме, о, тут у нас водичка так тече, що саме зараз його потрібно садити. У мене просто було два кактуси, я їх посадила в один я... горщик. І в цьому одному горщику один вже почав проростати, а другий все сидів, я думала, може він не росте. А насправді, коли я його викопала, в нього вже були корінчики, і тепер я думаю, що треба піти його і посадити саме під час дощу. І ще й за... погодувати зайців я маю чим. І так, мені туди. Я йду. Ось, ми зайшли в чарівний світ зайців. Я хочу знайти таке чарівне місце, де, можливо, буде менше падати дощ. А можливо, і не буде менше. Але я маю смаколики для зайців. Де моя улюблена заяча нора, яку я спостерігаю зазвичай із вікна. Краса. Да. Ну, що сказати, дощик теплий. Боже. Але тут глина, слухай, а я думаю, де брати глину? А тут вона виявляється під ногами. І що, зараз я буду ще садити кактус. Я бачу зайця! О, він, він тут живе! Я йому вже даю йогурт. І так, йогурт для зайця. Ми тут е, з праматір'ю. Зараз будемо садити кактуси. Так, у мене тут є водичка, аромапаличка. Однозначно. Зараз я її підпалю, якщо мені вдасться. Бо моя запальничка вже сідає. Напевно, щось мені з аромапаличками на повітрі не вдається. Ну ладно. Аромапаличку ми поставимо так для запаху. Можливо, потім коли-небудь я її запалю наступним разом. І я починаю е, доставати інструменти, щоб набрати сюди глину. А я сюди посаджу кактуси нові. А це той кактус, заради якого я сюди прийшла. Тому що Тому що він пустив корінчики, а я не знала про це. Я думала його просто викинути спочатку. Тепер я його тут посажу. Тепер у цих зайців буде ще й кактус. Зараз я це зроблю. Ось кактус. І ось я тут копаю <laughs> таку ямку. Так, сюди у мене має ставати кактусик. Ось так от він буде тут стояти. Зараз я його полью водичкою. Угу. У нього такий є всередині отвір, який зберігає воду. Так. Ну, я думаю, що це чудово. Зараз ми йому підсипемо землі. Тут равлик поспішає на презентацію кактуса, посадки. Матір за цим всім спостерігає. Та травичку вона хоче дати для зайчика. Ось травичка. Зайчика. Ні, ми навіть не так зробимо. Це така буде прикраса для страви зайчої. <laughs> Так, і тепер я хочу наповнити ось ці два, дві ємності від свічок. А, також землею, щоб посадити сюди. Так, ось ми їх наповнили. Трошки дольємо води. І зараз відшукаємо рослини, які ми туди посадимо. Ступати варто обережно, щоб не розчавити наступного равлика, який захоче похарчуватися саме тим харчем, який я поклала для зайців і для равликів. Ось вони такі. О, яка чарівна дорога. Ми йдемо на пошуки. Гримить. Ми йдемо на пошуки рослинки, яку можна посадити в вазонок. Так, здається, одна знайдена рослинка. Ось таку можна було би і посадити.
Як її викопати, я не взяла з собою ложку. Що я її просто вирву? Чи вдасться мені? Oh my God. Мені вдалося. Є. Ну все, у мене один вазонок готовий. Зараз будемо садити. О, здається, ось цей прикольний. Такий ще посадить. І так, ми. І так, ось вони. Мої чарівні рослинки. Ось моя чарівна праматір. Зараз я... Це кактус, який я висадила. Зараз я полью рослинку. Одну, другу. Все. Тепер вони точно, точно приймуться. Зайцям привіт. <laughs> Хто тут щасливий? Я. Ну все, я можу йти. Ще дам равликам дооблизувати баночку <laughs> з йогурта. Ну, а так то взагалі завдання виконано, те, що задумано, зроблено. Можна збиратися йти додому. Погода прекрасна, дуже гарна. До зустрічі. Па-па!